WORKOUT Adama, створи базу воркаутера – це програми тренувань своєю вагою тіла, на основі яких створений серіал, проект «Як накачатись». В сьогоднішньому відео тренуванні 3 тренування на перекладині для різних днів тренувань, класичні, за допомогою яких класично прокачуються м'язи спини, рук, біцепси, трицепси, в принципі, весь верх тіла в більшій чи меншій мірі. Перше тренування – 4 підходи, 4 хвати на перекладині. Перший підхід – звичайні підтягування на ширині плеч, приблизно ширина хвату. Потрібно зробити в одному підході максимальну кількість чистих, хороших підтягувань за перекладину, не нижче, тримаючи підборіддя. Тобто, як тільки не зможете підтягнутись підборіддям, затягуючи свою голову за перекладину, то далі не потрібно робити наступне підтягування. Тобто це вже, значить, є ваш максимум. Другий підхід – це підтягування за голову. Важливо, щоб в кожному підході підтягування робити повністю випрямляючи руки в локтях в нижній точці. Тобто не потрібно швидше робити. Намагайтесь слідкувати за технікою виконання підтягувань, тримати ноги рівні. Так само треба зробити максимально підтягувань. Відпочинок між такими підходами інтуїтивний, але приблизно від хвилини до 5 хвилин. Третій підхід – це зворотні нижні підтягування зворотнім нижнім хватом, також приблизно на ширині плечей. Краще робіть такі підтягування повільніше, спокійно і чітко відчуваючи кожне підтягування. Тобто в такому тренуванні не потрібно намагатись швидше робити для більшої кількості підтягувань. Краще фокусуйте увагу на повільності та якості кожного підтягування.
Та останній четвертий підхід – це підтягування широким звичайним хватом. Не сильно широким, тому що можна сильніше, ширше зробити хват, тоді підтягуватись, а такий класичний широкий хват. Для підтягувань за голову також потрібно трішки ширше тримати руки, до речі, тому що при звичайному хваті не так комфортно та зручно підтягуватися або взагалі не те. Тому перше підтягування, друге, третє, четверте в підходах. В кількості робіть стільки, скільки дійсно совісно зможете. Це класика, від якої немає надзвичайно великої прокачки м'язів. Таке тренування робиться швидко. Якщо приблизно по хвилині в середньому підхід, навіть трішки більше до 2 хвилин, або навіть швидше, менше хвилини, то відпочиваючи по декілька хвилин, буквально за 10-15 хвилин реально зробити таке тренування. Можливо, швидше, можливо, трішки довше. Воно спеціально класичне для того, щоб не витрачаючи багато часу та не роздумуючи, які вправи робити, яке тренування. Для кожного підійде такий стиль класичного тренування, підтягувань на перекладині. Тому по-любому собі легше запам'ятайте, якщо будете проходити повз площадку, будете мати певний час для того, щоб потренуватися, або при будь-яких таких ситуаціях життєвих, де є буквально невелика кількість часу, але перекладина мається десь неподалік, то щоб вона не маялась, можна на ній попідтягуватись таким класичним тренуванням. Через те, що це класика, то воно ніколи не буде лишнім, зайвим. Для того, щоб дійсно накачатись від такого тренування, потрібно в об'ємі робити набагато більше підходів або підтягування повільніші, тобто додаючи величезну кількість різноманітних деталей, з якими, відштовхуючись від того рівня, який в кого є, можливо сильно підкачувати м'язи та прогресувати. Це звичайний приклад тренування для активації тіла, так би мовити.
Таких тренувань 3 для того, щоб по через день, для прикладу, робити на протязі тижня кожне з тренувань. Неважливо, яке за яким буде по черзі робитись, але комбінуючи всі три види тренувань, можливо тренуватись, сильно не напрягатись при тренуваннях та при цьому зберігати свою форму тіла гарну і при цьому ще навіть прогресувати. Друге тренування складніше в якомусь певному розумінні, через те, що тут взривні підтягування з дригами, зворотнім нижнім хватом, приблизно на ширині плечей, можливо трішки ширше, як кому зручніше. Звичайний такий зручний для себе комфортний хват, зворотній оберіть. Та в кожному підході їх потрібно зробити 4. Робіть по максимальній кількості підтягувань, відпочиваючи між кожним підходом в середньому около 5 хвилин. Десь можете хвилинки 2-3 відпочити, десь, можливо, навіть і більше потрібно буде, ніж 5 хвилин. Головне, щоб дуже сильно не остивали м'язи, та при цьому швидше також не потрібно йти через декілька секунд, коли ще немає певної кількості сили та витривалості в відновленні. Тобто не обов'язково в цьому тренуванні викладатися на 120%, по таймінгу відпочивати конкретно рівно 5 хвилин, йти на другий підхід, третій та четвертий. Взагалі, якщо відноситись до тренувань професійно, то так потрібно робити, ставити таймер після кожного підходу, неважливо, скільки підхід по часу йде, ставити собі 5 хвилин, не більше на таймері. Якщо по відчуттям є вже відчуття, що за 3-4 хвилини є бажання йти підтягуватись, відчуття, що є сили, то так потрібно робити. Або навіть краще зберегти ще сил, дочекатись 5 хвилин, тоді вже йти на другий підхід. Кажу тільки через те, що знаю, що дивляться мої тренування дуже різні категорії вікові, та в кого є досвід, в кого немає. Тому, звичайно, що діапазон відпочинку між кожним підходом інтуїтивний, Якраз через це. Тому що розумію, що деякі спортсмени, можливо, себе відчувають дуже навіть добре та можуть менше відпочивати, але знаючи себе своїм досвідом, що якщо мені потрібно в середньому декілька хвилин, то приблизно так кажу. Тому що то, як підтягуюсь, по своєму прикладу, якраз відштовхуюсь від свого прикладу та основи. Звичайно, що це приблизно підлаштовуючись під вас всіх, так як в кожному з підходів, для прикладу, можливо робити і більше разів, якщо відпочивати конкретно по таймеру. Інколи, інтуїтивно відпочивши трішки більше на 30 секунд чи хвилину, вже краще буде в кількості та по відчуттям після такого тренування. Тому ці всі деталі, щоб не брати до уваги, просто робіть 4 підходи з приблизним 5-хвилинним відпочинком. Третє тренування ще трішки відрізняється. Перший підхід – це підтягування з хлопками, високі, їх потрібно робити, відштовхуючись вверху та при цьому в повітрі хлопнути в ладоні, якщо виходить це зробити. Якщо не вистачає чогось для того, щоб зробити хлопок, то хоча б зімітувати хлопок та при цьому підтягуватись. Це в першому підході. Взагалі потрібно зробити 4 підходи підтягувань з хлопками. Таке тренування теж класичне. По відчуттям, як будете відчувати, яке тренування на протязі тижня робити, таке і робіть. Взагалі, в принципі, можливо робити кожне тренування день за днем на протязі кожного дня. Тоді в середньому десь за 3 дні, в принципі, ці 3 тренування робляться. Взагалі, для досвідчених спортсменів це одне тренування, просто як 3 сета з 4 підходів. Тому, обираючи свій певний варіант тренування, відштовхуючись від свого фізичного рівня підготовки, маючи свою певну базу воркаутера, вибирайте ті тренування, які ви відчуваєте інтуїтивно. Взагалі, В ідеалі краще всього робіть так, як в цьому відео прикладі тренування. Але так як знаю, що декому краще робити тренування по відчуттям, те, яке більше хочеться, для прикладу, підтягування ці з хлопками в якийсь день буде хотітись робити простіше, ніж підтягування з дригами зворотнім хватом. Тому, відчуваючи, що є певні сили для того, щоб робити підтягування з дригами, краще робити в той день, чи в ту частину дня, чи в ту частину тижня те тренування, яке відчувається. Тому комбінуйте ці три тренування, вони є класичними, простими, швидкими. Це завжди класно потренуватися, якщо є така можливість та бажання, ніж не тренуватись. Але є різний таймінг різних тренувань, тому це класика, просто, легко, доступно, зрозуміло. Неважливо, скільки разів кожен з вас підтягнеться в кожному з підходів, просто чесно, совісно, якомога намагайтесь відноситись до тренування. Це, думаю, всім зрозуміло, але нагадуйте собі, тому що краще викладатися на 100%, ніж на тих самих 60%, і при цьому спрогресувати в рази краще, швидше і так далі. Тому в кожному тренуванні, роблячи тренування на 100%, а не на 50 чи 60%, буде кращий ефект та швидше можливо буде дійти до своїх цілей, тренуючись таким чином. Взагалі, купляйте програми тренувань, тренуйтесь зі мною по відеоінструкціям на сайті www.workoutadama.com. Посилання буде під відео, десь в профілі. Багато тренувань, програм тренувань в домашніх умовах, на перекладині брусах своєю вагою тіла. Всі ці тренування будете робити по відеоінструкціям. Вистачить вам на все життя тренувань на основі своєї ваги тіла, підлаштовуючись під свій настрій, цілі та відштовхуючись від своєї бази воркаутера. Навіть якщо ви повний нуль, з самого нуля зможете дійти до всіх можливих цілей. Пока!